Його вбив Путін. Президент України Володимир Зеленський, виступаючи на спільній конференції за результатами перемовин і підписання двосторонньої безпекової угоди з канцлером Німеччини Олафом Шольцем в Німеччині, говорить про це. Генсек НАТО Єнс Столтенберг каже, що Росія має відповісти, що сталося з Навальним. Пропагандистка Маргарита Симонян каже, ми нікому нічого не повинні відповідати, дивіться, що там в космосі відбувається. Володін чогось об'ївся і говорить, що генсек НАТО якраз Єнс Столтенберг разом із Сунаком, Шольцем і Зеленським винні в тому, що Навальний загинув, вмер. Вбили, очевидно, в російській колонії. Тромб, вони кажуть, обірвався. І тут я згадала, що Джо Байден давав послання Путіну ще 3 роки тому і попереджав Росію про наслідки того, що може трапитися з Навальним ще 16 червня 2021 року в Женеві після двосторонньої зустрічі з Путіним, коли з Путіним ще хтось зустрічався. Тоді Байден сказав, що наслідки можливої смерті політика Навального будуть катастрофічними для Росії. Ось сьогодні і пригадуються ці слова в день смерті Олексія Навального. Його дружина виступила на Мюнхенській конференції. Коротко дуже. Давайте послухаємо 10 секунд і все це коментуємо. Я мовчу.
Мы вместе сплотились и победили это зло, победили ужасающий режим, который сейчас в России.
All the people in the world, we should come together and we should fight against this evil. We should fight this horrific regime in Russia today.
И этот режим и Владимир Путин должны понести персональную ответственность за все те ужасные вещи, которые они делают с моей страной, с нашей страной Россией в последние годы.
This regime and Vladimir Putin should be personally held responsible for all the atrocities they have committed in our country the last years.
Спасибо большое.
Thank you.
Труїв, садив, вбив. По такій траєкторії діяв путінський режим у справі Навального. І які будуть оці катастрофічні наслідки? І чи будуть вони?
Ну, звичайно, що нічого не буде. Поки Путін буде при владі, він іде на другий термін. Але я вважаю смерть Навального в даному випадку дуже поганим знаком для режиму Путіна. Чому? Якщо він так переживає, ну, з людей, які сидять в тюрмі, так, Надєждина ж зняли з виборів, це при тому, що у нього така була, ну, достатньо поміркована антивоєнна риторика. Ну, це говорить більше невпевненості в дійсності режиму Путіна і перехід його відкритим репресіям.
Угу.
Тобто це фактично перехід до пізнього Сталіна. І це дуже добре. Це дуже добре, тому що Навальний це ж був більш небезпечна людина саме для України. Тому що у разі приходу його до влади він міг би імітувати, ну, повернення, що там до демократичних засад, таке повторення 91-го року. Міг іти на примирення з Заходом, це таке було б таке ліберальне ГБ називалось би, да? Зняти санкції в обмін на доступ, наприклад, до ресурсів Росії, йому б навіть повернули гроші, які арештували, та багато що іншого. Так, тепер Заходу, я думаю, вже зрозуміло, що Путін злетів з катушок, нічого нікуди він не збирається йти, буде йти до кінця, і треба готуватися до війни, в тому числі в Європі. Я думаю, що йдеться про атаку на країни НАТО, в тому числі, та багато чого іншого. Ну і добре те, що це посилює протиріччя в елітах, оскільки вони на це, ну, точно не підписувались. Вони все ж таки пов'язували своє життя з Заходом, а не з Росією, та бути залежними від того, що відбувається в Росії.
А водночас Путін, коли йому доложили, як каже Пєсков, про смерть Навального, прогулювався щасливим виразом обличчя по заводу черговому нападницькому оборонному в Челябінську, зустрічався там зі студентами, потім проводив якусь інвестиційну нараду. А ось сам Пєсков каже, що ми будемо розбиратися, причини смерті неізвісні. Треба ж, але так майже моментально відповів, ще з відео. Він зазвичай каже, не хочу, не буду, нічого не коментує, як то стосується вбивств Пригожина, звірства синків Кадирова. А тут прям на випередки, знаєте, ось так, як в справі про збиття Іл-76. Тоді вони всі повилазили, що навіть новини цієї не було, пригадується мені. Отут така поведінка, тенденція теж така свідчить. Про що говорить ось ця реакція Путіна? Це він хотів показати, що він радіє, зловтішається, чи йому типу все одно, що нічого такого і не відбулося. Як Симоньян каже, а хто такий Навальний, треба вже забути.
Ну, це не має значення, що він там думає. Тут питання, ну, концептуальне про режим. Режим боїться елементарних, ну, навіть таких карткових, я б назвав, опозиціонерів. Тобто вони, впевнена у собі людина, яка впевнена в тому, що вони гарно і щиро перемагають, ну, так себе не поводить. І це дуже добре в дійсності якраз підкреслює, що вони дмухають на воду, не хочуть будь-яких неочікуваностей і достатньо показово вбили цього і Пригожина, до речі, теж, і Навального. До речі, напередодні, точніше під час Мюнхенської конференції. Я думаю, це або Путін так показує, що йому все байдуже, або сили, які показують, що Путін злетів з катушок, так? І тому що все рівно подумають на Путіна.
Водночас, да, кому це могло бути вигідно і чому саме зараз, джерела незалежних медіа російських «Вьорстка» і «Важних історій» кажуть, що тамтешня Федеральна служба виконання покарань була мало чи не в шоці, бо це для них неочікуваністю стала смерть Навального. Вони там матюкаються і кажуть, ми не розуміємо, як це возможно. В адміністрації були чіткі установки слідкувати, щоб він не здох, це, вибачте, я цитую, не помер перед виборами і не влаштовував цирк з конями. Нікому тут його смерть не потрібна була. А може, це дійсно хтось із середини хотів ось так показати, ну не підставити Путіна, а показати, наскільки його репресивна машина злітає, як ми кажемо, з катушок.
Ну, я не виключаю інтриги. Ну, я не виключаю інтриги, тому що якщо ви хотіли, щоб його не, ну, з ним нічого не сталося, можна зробити так, щоб з ним нічого не сталося.
Ну, та, логічно.
Так, медичне обстеження, тромб, це не, вибачте, це не така рідкісна хвороба, щоб її не можна було знайти. Організувати йому, ну, якщо вони говорять, що тромб там відірвався, організувати йому відповідне медичне обстеження, слідкувати, поставити охорону там біля нього з різних цих, дати команду, щоб це не чіпали, та багато чого іншого. Тобто за великим бажанням навіть в тюрмі можна організувати досить пристойний рівень безпеки, якщо в дійсності була така завдання було поставлено. А так, ну, це в дійсності не важливо, чесно, я вам одразу ж говорю, це все нюанси, тому що в тій системі влади, яка є зараз в Росії, будь-які можуть бути неочікуваності. Влада може закінчитися в будь-який момент. Тому така ситуація.
Це мені подобається про будь-який момент. Акції пам'яті Навального пройдуть як мінімум в 23 країнах світу і більше ніж 10 містах Росії. 10. Добре, що не в одному, звісно. Але запитали журналісти видання «Сота» людей на вулицях, що вони думають, росіяни, про смерть Навального. Давайте коротко послухаємо і повернемось.
Скажите, пожалуйста, почему вы принесли сегодня цветы к памятнику жертвам политзаключенных?
Для меня это был большой удар узнать о смерти Навального.
Угу.
Это большой оплот России в моем представлении. Огромная надежда и все, что он делал для России, это абсолютно искренне. И вот как-то так.
А вы самостоятельно решили сюда прийти или где-то увидели, что можно принести сюда?
Увидела
Угу. Понятно.
в пабликах в Телеграме.
Угу. Как думаете, какое будущее теперь ждет нашу страну?
Если жить без надежды, то лучше совсем не жить. Поэтому надежда есть, безусловно.
Если жить без надежды, лучше вообще не жить, но без надежды вже живуть, і ми не побачили, коли його не зареєстрували, і суди повідмовляли йому в позовах, що 100 мільйонів чи хай навіть 200 його тисяч вийшли на вулиці Російської Федерації. Тут ми теж нічого не побачимо.
Ну, звичайно, не побачимо. Ну, що ж, ну забудьте про російські бунти. Там може бути тільки бунт еліт в різний спосіб.
Так, добре, я.
Так? Тим більше, що Путін показав, що, в принципі, вирішити питання влади можна досить швидко, коли невідомо, як загинув Пригожин, але говорять, або збили, або підірвали літак, але не виключено, що і то, і то було.
Ну, от, виявляється, достатньо підкупити один розрахунок ППО для того, щоб вирішити проблеми, для того, щоб збити один літак. Це ще простіше, ніж збирати купу озброєних людей, як це було під час бунту Пригожина.
Пане Тарасе, ви дуже влучно підмітили, вже тепер про такі більш важливі вектори цієї справи поговоримо, про те, що це все відбувається прямо в переддень та вже на початку, на відкритті Мюнхенської безпекової конференції. В 60-й раз зберуться цього разу лідери більше ніж 50 країн світу. Буде представлена там і українська делегація, президент України Володимир Зеленський. І ми не лише побачили смерть Навального, а й чули вже останні місяці півтора застереження від країн НАТО, від країн Європи, від Сполучених Штатів, що від генсека Альянсу Єнса Столтенберга, що потрібно у найближчі 3, 5, 10 років готуватися до повномасштабної війни НАТО з Росією, бо дійсно Путін не зупиниться і готує такі плани його цілком більш ніж реалістичні. Відтак, на полях цієї Мюнхенської конференції, на фоні світла оцих всіх застережень і подій, які тепер відбуваються в самій Російській Федерації, хай навіть не публічно, а в тому готелі, де збираються ці представники, будуть не тільки обговорення цих ризиків, а можливо вже будування планів, як їм протидіяти на випередження. Може, треба якось зупиняти раніше, бо російську агресію чомусь ніхто не хотів зупиняти з 2008 року і до того, і бачить оце все, що відбувається, то не тільки ж говорити потрібно вже, напевно.
Ну, я не розумію, про які дати 3-7 років говорить Столтенберг. Росія вже зараз готова нападати на НАТО. Ну, принаймні, країни Латвії та Естонії, вони можуть спокійно зараз робити.
Так, я з вами погоджуюсь. Да. А що їм може завадить?
І вони вже роблять це.
Так.
Вони вже роблять. Он поставили цю станцію «Красуха» в Калінінграді.
Ага.
Роблять перешкоди для GPS та зв'язку. А це напад на країни НАТО чи не напад на країни НАТО? Це, до речі, немає в доктрині НАТО. Так?
Угу.
Агресія йде. Тому, <clears throat> коли країни НАТО починають тут, особливо європейці, починають розповідати, що 3-7 років після падіння України, часто вони так говорять і так далі. Шановні, вони зараз вже готові це робити. У них є підготовлена армія, оснащена добре, так? Розігнана військова економіка. А хто сказав, що вони зараз не можуть напасти, наприклад, на Латвію чи Естонію? А хто їх зупинить?
Я постійно ставлю собі це питання.
Тим більше, дивіться, це вигідно і Китаю. Китай хоче теж зруйнувати, показати, що Сполучені Штати Америки не спроможні нікого захищати. Ну от так от воно і може бути. Європейці давно вже запізнюються, коли вони з гордістю говорять, що 2% ВВП витрачаємо. Так, шановні, це ви підписували у 2004 році Це в мирний час. От дивіться, найбільш адекватно зараз діє Польща. У неї майже 4% ВВП. А все інше не готуються. Вони там щось міркують і так далі. Ні, це вже вони вже запізнюються. А стосовно того, там превентивно, нічого превентивно не буде. Це тільки Україна може превентивно робити, знищуючи, наприклад, нафтову промисловість Росії. І Україна це тільки може робити, тому що все інше робити цього не будуть. Ми повинні це чітко і ясно. І Україна так себе і повинна позиціонувати. Хочете превентивний удар, це Україна тільки може зробити.
Але
Ми допоможіть нам зробити ракети, які будуть долітати куди потрібно. Поки є власні розробки, які вже там в Чорному морі працюють, там у ГУРа і СБУ вже гарне таке змагання, хто більше кінчить кораблів Чорноморського флота. СБУшні дрони долітають вже по цьому, бачимо, до Балтійських портів, по НПЗ долітають і так далі. Оце справа, а все інше не будуть вони превентивно нічого робити, поки вони не нападуть. А далі та велике питання, як вони будуть діяти. Чи спроможна зараз Росія окупувати Естонію та Латвію? Я думаю, що спокійно може. Чи буде адекватна відповідь НАТО? Це велике питання. Чи спрацює п'ята стаття НАТО? Поки що велике питання.
я бачу тільки знову ці всі застереження. Financial Times і ці мільйони публікацій свіжі. Російський диктатор готується до війни проти країн Балтії, підтверджують. Ота неназваний чиновник каже, Путін просто не може зупинитися. Дякую, ми помітили. Значить, війна Російської Федерації проти НАТО точно буде. В НАТО переконані, що країна-агресор точно нападе. Немає розкоші думати, що РФ зупиниться в Україні. Теж те саме говорять, реальна загроза, ми повинні бути готові до неї. Нафтобазові ми атакуємо дійсно об'єкти перманентно. 9 нафтобаз з початку лише цього року, до 30% збитки від цього є для Російської Федерації економічні вже в такому плані. І чому нам не можуть навіть хоча б дозволити тою ж далекобійною зброю і дати її в такому обсязі, і дати...
Забудьте, забудьте.
Ну,
Давайте, знаєте, за аксіому. Давайте чітко і ясно розуміти. Ми повинні виходити з того, що зброю для ударів по території Російської Федерації нам не дадуть.
так а чому?
Все. Тому що Росія – це ядерна держава. Все.
А каже...
Західної зброї не дадуть. Ви, до речі, читали безпекову угоду, яка сьогодні була підписана з Німеччиною? А я її прочитав.
Чи...
Там написано, зброя може застосовуватись тільки в рамках статуту ООН.
По кордонах, да, тобто по кордонах 91-го року.
Все, забудьте. Все, забудьте, не дадуть. Росія ядерна держава. Ніхто ризикувати, перевіряти, як працює у них ядерна зброя, не буде. Це чітка позиція Сполучених Штатів Америки та Західного світу.
Це не через те, що це ви повинні розуміти і не сподіватися на це. Тільки власна ВПК, власна зброя, все, мілітаризація економіки, все, більше нічого. У нас національна ідея повинна бути, що наші ракети, наша бронетехніка, дрони, все, що можливо вироблятися в Україні, щоб не залежати, знаєте, дадуть, не дадуть, там Джонсон чи інші будуть там ставити на голосування чи інше. Все, як Ізраїль, тільки на себе сподіватися. Національна ідея – це власний ВПК. Кпинити уряд для того, щоб вирішував питання з оподаткування прибутку підприємств, в тому числі, поки що не вирішено, там нарешті там через парламент протаскують цей закон. Забезпечення секретності нашого ВПК. У нас воно не забезпечено. По митних деклараціях можна побачити, хто скільки, за які ціни імпортують, можна просто знайти, купити в інтернеті. В відкритому доступі можна побачити, де знаходиться підприємство ВПК.
Це взагалі.
Так? Не вирішено питання з кредитуванням ВПК. У нас на цей рік, наприклад, 17 мільярдів гривень виділяється з бюджету на компенсацію ставок бізнесу від банківських кредитів. Все фінансується, окрім ВПК. Тобто ретейли, там, знаєте, магазини, аграрії, які самі по собі можуть вижити. А от ВПК там немає, от просто немає. Да? Не вирішено це питання, немає страхування ризиків ВПК. У нас для того, тобто для того, щоб вивезти хліб з України, щоб хтось наварився, агробарончик, так? У нас уряд страхує суда. А для того, щоб застрахувати підприємства, які руйнують ракети, у уряду немає грошей. От на чому ми повинні сконцентруватися. І розуміти, що виходити з того, що зброю не дадуть. Ну, теоретично можливо, але я вважаю, що це дуже мало ймовірно. Не дадуть, все. Крапка, все. Ми не повинні думати, що хтось за нас щось буде вирішувати. І все.
Я, чесно кажучи, теж вже давно такої реалістичної думки. Володимир Зеленський каже, добре, навіть без Сполучених Штатів Америки все буде. Розраховував він на те, що допомога все-таки не припиниться, але, за його словами, навіть якщо таке трапиться, то Україна та Європа збільшують виробництво власного озброєння. От каже він, збільшуємо. Він говорить про збільшення кількості деяких видів зброї, не називаючи, не уточнюючи з міркувань безпеки якої, і про збільшення виробництва видів дронів у сотні і тисячі разів. Ну, от збільшуємо ж.
Ну, це зрозуміло, що збільшуємо. Воно мало. Мало, то що зброї мало не буває, багато не буває.
Мало. А як більше?
І, значить, якщо здається, що воно достатньо, значить, повинно бути більше. І ми повинні розуміти, що ми можемо виграти тільки в асиметричній війні.
Симетричній війни війська на війська ми програємо. Ну, у росіян ресурсів просто більше.
Безмежно. 24 на 7.
Да, в порівнянні з Україною безмежно, да.
Цей зараз об'їжджає заводи, да.
У нас є межа, вони знають межу нашого мобілізаційного ресурсу. Вони все прораховують.
А в них її нема теж. Нема.
А у них, да, у них, ну, майже немає. У них все ж таки, якби у них зовсім не було, то вони давно провели мобілізацію. Там є свої нюанси, але ми повинні розуміти, що у них є гроші, щоб купити, наприклад, найманців. Вон, ви бачите, там з Куби купують, з Непала, з Африки і так далі.
Непал. Угу. Бачу.
Ми повинні це розуміти. Тільки асиметрична війна. От приклад з Чорним морем, коли ці там Sea Baby, ці морські малюки були наштамповані, там мамаї, дрони з поетичною назвою Марічка і все інше. Це показало, коли Україна взяла на себе відповідальність за власну безпеку, нікого не чекаючи. Що ми бачимо? Вирішили питання з Чорним морем, вирішили питання. Там в Росії взагалі стоїть питання, чи залишиться Чорноморський флот взагалі в Росії. От тому, що не знаєте, не чекало там конвої НАТО, тільки там Ердоган з Путіним щось поговорить. Ні, взяли і вирішили це питання.
Так, у мене тоді є уточнення, як ото кажуть, зачем це все? Значить, президент України Володимир Зеленський пише в телеграм-каналі своєму з відповідною фотографією. Париж, запланована зустріч з президентом Макроном. Важлива угода. Наша співпраця дає результати в захисті життя України та всієї нашої Європи. Угода буде підписана тут. Вже підписана угода, яку ви прочитали і зацитували, і ми теж ознайомлювалися, звісно, пане Тарасе, з Шольцем. Ось ці безпекові угоди. Потужний документ, каже про неї Зеленський. А для чого вони тоді? А ви бачите в них який взагалі закладений сенс? Як вони мають працювати? Чи вони так будуть більше на папері?
Ні, це дуже гарні угоди.
Гарні.
Це дуже гарні угоди. Це те, що обіцяли Зеленському під час Вільнюського саміту. Це, до речі, викликало істерику в Росії, зверніть увагу. Чому? Тому що вони розуміють, що йдеться. Це фактично НАТО, тільки без п'ятої статті та без обіцянки воювати за Україну. Це довгострокова підтримка на 10 років. Тільки єдине, в угоді з Німеччиною немає слова НАТО. У Великобританії написано, що до вступу в НАТО, а в Німеччині, я уважно почитав, я не побачив до вступу в НАТО. Ну, це не важливо. Важливо, що йдеться військова підтримка. Тобто Німеччина приблизно 7 мільярдів дає, ну, там, рахуйте, британці 3 дають, французи, я думаю, десь 3. Ну, якщо порахувати всі 30 країн, які зобов'язуються допомагати Україні, то, я думаю, десь на 30 мільярдів на рік Україні будуть надаватися військова допомога. Це дуже гарна дійсність.
Байден, свіжа заява з приводу смерті Навального. Чому знов я до цього повертаюся? Бо там він закликав дати гроші Україні. Ось так, коментуючи смерть Навального. І на питання про нові можливі санкції щодо Росії через Навального сказав, ми розмірковуємо, що можна зробити. Байден то закликає дати гроші Україні. Ми бачимо, що Конгрес не дуже до цього закликається, здебільшого, напевно, через позицію Джонсона, на якого тисне, очевидно, Трамп. Конгрес взагалі пішов зараз на канікули. Які механізми є зараз у Байдена, окрім закликів дати гроші Україні, аби цю ситуацію якось пришвидшити?
Ну, давайте не Конгрес, а Палата представників.
Палата представників, так.
Тому що Сенат все ж таки ухвалив. І ухвалив досить гарної редакції для України. Там є Україна разом з Ізраїлем та Тайванем. Все ж таки не розділила цей пакет. А це дуже добре, тому що все ж таки перед Ізраїлем та Тайванем у Сполучених Штатів Америки є зобов'язання, які підписані, а перед Україною нема. Ну, сьогодні Курт Фолкер, до речі, сказав, що в принципі підтримка в Конгресі досить висока, приблизно 80% голосів. Це на Мюнхенській конференції, є там в англомовних виданнях є сказано. Сказав, що 318 десь голосів є. Але там, ну, є нюанси політичні, які пов'язані з внутрішньополітичною ситуацією в Сполучених Штатах Америки.
Та нюанси то вони, звісно, є, але ж вони вже так довго затягуються. І той же Джонсон то сюди, то туди, то об'єднувати пакет, то роз'єднувати пакет.
Дивіться, ми не контролюємо американську політику.
Не контролюємо, я розумію.
От зовсім не контролюємо. І ми повинні це розуміти. Ми повинні, до речі, Трамп трохи змінив риторику, якщо ви звернули увагу, він не заперечує допомогу Україні.
Помітила, так.
Це дуже добре, значить, що все ж таки є і тиск в республіканській партії. Це раз. І по-друге, ми не повинні думати, що Трамп і Байден не мають спільних принципів стосовно взагалі світу. І не думати, що це антагоністи. Я взагалі, у мене така підозра, що, знаєте, глибинна американська держава грає зі світом в такого поганого та доброго поліцейського. Є поганий поліцейський Трамп, який всім погрожує, говорить, захищати не будемо і так далі, якщо ви не будете платити.
Трамп.
А приходить потім добрий поліцейський Байден і говорить, ай-яй-яй, як що, не кричав, ну давай ти на угоду зі слідством підеш, бо прийде зараз Трамп, буде дуже погано. І так далі. Тому я думаю, що це спільна робота, це дуже добре в дійсності, що Трамп починає теж говорити таке, тому що я завжди застерігав, що не треба демонізувати Трампа, що може так статися, що він може ще більше допомагати, ніж Байден. Але для цього Україна повинна бути сильнішим. Ми повинні розуміти, що в цьому світі допомагають тільки сильним, так? Конкретним пацанам та пацанкам, які вміють вирішувати проблеми.
Тому, да, так воно і є.
Так воно і є, так.
Допомагають сильним, може не так нахабним, які можуть не такі слухняні, так, але допомагають. Можуть публічно десь сказати, ай-яй-яй, ви щось не так робите, але скажуть молодці в кулуарах і будуть допомагати, тому що сильні і конкретні люди, вони перспективні, їм все рівно дають гроші.
Да, однозначно. І стукайте, і вам відкриють, і робіть це для того, щоб цей стук був якомога гучнішим.
Ні, стукати, почекайте, стукати треба по Росії. Чим більше буде прилітати в Росії знищення її нефтянки, я вас запевняю, якщо ми приб'ємо що порти Новоросійська, ну це теж дуже добре. Оце дія, так? Оце дія по реальному стримуванню Росії. Тоді зрозуміли функціонал Україні системи безпеки Сполучених Штатів Америки. Ну, умовно кажучи, це ж не забувається ніколи. Елітами, наприклад. Ну, от СБУшники грохнули Киву в елітному селищі.
Так, під Московію.
А там живуть не тільки колаборанти, а там живуть і російська еліта. А тепер завжди буде нависати. Приїдуть безпредельщики з Києва і все вирішать, як, що ви не так себе будете поводити. А Україна так і змушена буде робити.
Да, це такі привиди Бальбеку нависають над російськими аеродромами, тимчасово окупованим Кримом, а привиди Києва нависають над російськими елітами. А може, Путін починає розуміти, як то кажуть, він же ж уже каже, що ліпше Байден би був, якби переміг на виборах Сполучених Штатів.
Ні, не звертайте увагу на це.
Ні. Це...
Росіянам потрібен хаос. Їм не потрібен Байден, Трамп, їм потрібен хаос.
Ага, ясно.
Тому вони грають на різних цих. То тут ти начебто з Трампом, з цим кореспондентом спілкуєшся, який на консервативну аудиторію, тут ти з Трампом, то спеціальне розхитування йде ситуації. Їм не потрібна стабільність будь-яка. Бо Трамп не дуже зручний, як би не говорили, що він проросійський. Я завжди питаю, а коли Трамп демонстрував проросійську політику? Не слова, а політику. Це коли він довбанув по росіянам по Вагнеру в Сирії, коли дав наказ знищити генерала Солеймані в Ірані. Це коли відповідь на навчання в Криму у 2020 році він надіслав два стратегічних бомбардувальника літати над Україною, чи коли він перекрив будівництво Північного потоку 2, чи коли зняв ембарго на постачання зброї в Україні і перше надіслав Джавеліни в 2017 році. Де ви тут взагалі побачили проросійську політику?
Так, я погоджуюся. Пане Тарасе, говорячи про ядерну небезпеку від Російської Федерації, ці всі брязкання ядерною зброєю і побоювання від так наших західних партнерів, Кирило Буданов, головний розвідник України, каже, що Не побачимо ми нічого, ніяких ядерних ударів від Російської Федерації, світ теж, тому що вже було стільки буцімто перейдено їхніх червоних ліній, як вони раніше казали, вже зараз вони навіть це не вживають, але нічого не відбувалося. Так само він анонсує, що Керченський міст доживе своєї безславної історії вже цього року і теж не буде ніякої ядерної ескалації і ответочки, так би мовити, з Кремля. Можливо, він дійсно в цьому і правий, і чи можемо ми розуміти, що, пане Тарасе, так, чи можемо... Так.
Да, давай останнє питання, тому що у мене час.
Да, добре, да. То, може, таки не буде ніякої ядерної ескалації?
Ні, я так би впевнено не говорив. Я думаю, все ж таки, що при атаці на Крим така ймовірність буде зростати, бо Крим – це сакральне місце.
Але зруйнуємо. Пане Тарасе, дякую вам дуже безмежно. Відпускаємо вас. Спасибі, що знайшли час. Тарас Загородній, політехнолог. З ним була я, Ірина Узлова. Друзі, дуже дякую, що ви прослухали, що ви довіряєте, обираєте. Поставте, будь ласка, лайк нашій розмові, якщо вам не складно. І підписуйтеся на YouTube 24. Це допоможе нашим бесідам просуватися його просторами. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось.